Всім привіт! Ви на каналі ServisProf, з вами Ярослав. Сьогодні ми розкажемо вам про чудовий продукт від Husqvarna, якого досі немає на нашому YouTube каналі. Позаду мене гараж одного із наших клієнтів, де ми, скажімо так, уже працюємо не один рік. Нам є можливість сьогодні сюди потрапити, зайти в цей гараж, подивитися, знайти бажаний нам продукт, якого у нас немає на YouTube каналі, і відзняти його для вас. Отож, заходимо, починаємо. Але й не продавали ми всього разного клієнту. Ходіть, побачите. Ось так виглядає гараж, де повинен стояти автомобіль, але коли ти дійсний фанат техніки Husqvarna, то автомобіль може почекати на вулиці. А газонокосарка двісті п'ятдесят три S самохідна буде стояти в гаражі. триста двадцять перша травокосарка буде теж стояти в гаражі. Я навіть мовчу на, про те, що сто тридцята пилка стоїть на видному місці. Культиватор «Партнер», який ми продавали одну із самих перших технік своєму клієнту. Ну і скарифікатор Алко, аератор. Трошки картинку портить. Ну, в той час не було сто тридцять восьмого скарифікатора по Husqvarna, мусили продати Алко. Ну, а що, а що робити? Надо було. Але не за цим ми прийшли. Ми прийшли, щоб побачити і відзняти те, чого не вистачало даному, скажімо так, власнику, це акумуляторного тримера Aspire P двадцять вісім P чотири A. Він, до речі, висить на видному місці, на фірмовому крюку, який поставляється в комплекті поставки. До речі, оце один із плюс техніки Aspire, що не потрібно переживати, думати, куди поставити, а в комплекті поставки під кожну техніку додається спеціальний крюк для того, щоб повісити дану техніку. Отож, всім привіт! Ви на каналі ServisProf. Давайте підписуватись, а ми починаємо наш відеоогляд. Поїхали! Отож, любі друзі, ми знаходимося на чудовій такій красивій локації. Шкода, що тут немає можливості попрацювати. Як би нам цього і не хотілося, але хотілося б техніку все ж таки перевірити. Роботи тут немає, але за парканом ми бачили невеличкий об'єм роботи, яку ми можемо перевірити і спробувати даного тримера в роботі. Отож, що являє собою цей тример? Нагадуємо, що це є продукт із лінійки серії Husqvarna, модельки з серії Aspire, які працюють на платформі вісімнадцятивольтових акумуляторів. До речі, що стосується акумуляторів, в попередніх відеороликах ми багато цьому присвячували саме цій темі е- часу. Це акумулятори від фірми Bosch, так як вони тісно співпрацюють з Husqvarna і, скажімо так, і зробили один універсальний акумулятор, який підходить до дуже багато виробників, скажімо так, які мають бошовську шахту. Отож, що з собою являє сам тример? Він поставляється в трьох модифікаціях. Перша модифікація – це акуму-, це тільки сам тример без акумулятора. А якщо ви вже маєте один із продуктів Husqvarna серії Aspire, то у вас вже, напевно, є акумулятор, можливо, не один. Тому для того, щоб не тратити кошти на продукт збору, ви можете просто докупити собі безпосередньо каркас. Це коштує недорого і, в принципі, тоді необхідність придбати акумулятор не є обов'язкова. Інша модифікація, якщо у вас немає продукту Husqvarna серії Aspire і вам потрібен готовий комплект, то ви можете розглянути два варіанти. Перший варіант – це комплектація з акумулятором дві цілих п'ять десятих ампер години на вісімнадцять вольт. І друга комплектація максимальна – це з акумулятором вісімнадцять вольт ємкістю чотири ампер години. Нагадую, що на даному акумуляторі ви можете отримати максимальний ресурс роботи на одному заряді, так як при нормальних умовах ви можете спокійно працювати до однієї години безперервно. Якщо це буде акумулятор під ємкістю дві цілих п'ять десятих ампер години, відповідно, тоді режим роботи буде, як правило, менше мінімум наполовину. Але все рівно цього достатньо для того, якщо ви плануєте працювати після того, коли ви основну роботу зробили газонокосарку, так як робиться саме на цьому об'єкті, а от все, що стосується підкошування під деревами, під кущами, під парканом, там, де газонокосарка не може досягнути. І для того, щоб набрати, для прикладу, бензиновий тример, який інколи, можливо, лякає людей, адже він кричить, гуде, достатньо взяти ось такий от акумуляторний тример Aspire і зробити цю роботу надзвичайно легко, швидко, а саме головне комфортно. Отож, що собою являє даний тример? Він має двигун, який роз-, який розміщений знизу. Хтось каже, що він боїться вологи, я не можу сказати, людина працює вже їм близько півроку, і за півроку нарікань, скажімо так, на нього абсолютно не було. Двигун йде розміщений знизу, він йде максимально захищений від попадання різної вологи. При умові, що ви не будете працювати, скажімо так, безпосередньо в прямій воді. Якщо працювати навіть коли на вулиці стоїть, так як у нас погода зараз, з хвилини на хвилину впаде дощ, або зранку, коли є роса, то в такому випадку, в даному випадку конструкція повністю захищена і переживати про те, що з нею щось трапиться, ну, не є потрібно. Отож, маємо ось такий от тример. Максимальна довжина даного тримера в розкладеному вигляді становить метр п'ятдесят шість сантиметрів. Якщо вам така висота не потрібна, або вам потрібно її перевозити з об'єкта на об'єкта, то даний тример є телескопічний. І ви собі можете регулювати ту висоту, яка вам потрібна. Тобі ж підходить для людей любого зросту, або навіть дітей, якщо, скажімо так, діти вже можуть з цим справлятися. Отож, виставляємо бажане нам положення. Ми маємо ось таку от алюмінієву штангу, діаметр штанги тридцять п'ять міліметрів. Хоча вона є плоска, як правильно виміряти, я не знаю. А, фіксатор для регулювання D-подібного наруків'я надзвичайно легко, зручно, не потрібно нічого з собою брати. Звич-, зручна і надійна резинова рукоятка дає можливість добре тримати тример, і він при цьому не ковзається в руці. Зручне інтелектуальне керування, яке показує безпосередньо сам заряд акумулятора, ємкість заряду акумулятора. В даному випадку ми бачимо, що акумулятор заряджений на всі сто відсотків.
Нагадую, що даний тример не має режимів роботи, в нього тільки є один режим роботи. У деякій техніці Husqvarna серії Aspire є декілька режимів роботи, які ви можете собі безпосередньо вже вибирати. Даний тример тільки працює в одному положенні. Для того, щоб нам його запустити, є ось така от зручна клавіша, вона є запобіжником. Ви можете нажимати на цю частину скільки завгодно, але він не включиться. Нажимаємо клавішу, запускається тример, загорається цифровий дисплей. Знімаємо легенько запобіжника. Це для того, щоб цей час, коли ви працюєте, не підбігла чи дитина, чи мало ли що трапилось, і випадково його не запустила. Знімаємо запобіжника, і наш тример вже працює. Але він ще поки не косить, адже ми, скажімо так, просто його запустили. Запускається надзвичайно легко і в роботі він є надзвичайно простим. Е, ширина захвата косильної голівки становить двадцять вісім сантиметрів. Це достатньо для того, щоб робити навіть роботу у великих об'ємах. Спереді ми маємо ось такий от обмежувач, який надзвичайно потрібен, коли ви підходите до дерев і вам потрібно обрізати крону. Але два цвіточка він залишив. Ну, так потрібно. От, е, лег... Знімаючи дане відео, наш чудо-оператор, який стоїть по задню сторону телефона, дай Боже їй здоров'я, не побачила, що у нас вимкнутий мікрофон. Тому деяку частину, ту, яку прийдеться перезаписувати, ми вже перезаписуємо тоді, коли попрацювали тримером. А, а хочемо додати тільки наступне, що ні, ми не шукаємо нового оператора, він хоч дивлячись на те, що тут глибокий ставок, але він живий і здоровий. Ангелінка, ти жива, здорова? Да, вона жива, здорова. Отож, вага даного тримера становить два і чотири кілограми. Нагадую, що даний тример є надзвичайно актуальним, якщо ви маєте чудову присадибну ділянку, навіть меншу або більшу по розмірах, у вас є газонокосарка і у вас є недокоси. Для того, щоб, скажімо так, їх не було, для того, щоб вони не залишались і не портили візуально цю картинку, придбайте ось такого тримера, так як він буде незамінним і чудовим помічником. Навіть якщо ви і не маєте великої присадибної ділянки, ви не маєте газонокосарки, але ви маєте газон. Дуже чудова пропозиція для тих, хто живе в дуплексах, таунхаусах, де ви маєте невеличку, скажімо так, свою власну зелену частинку, яку потрібно прокошувати. Сотка, півтори, можливо, трошки більше, можливо, трошки менше. В такому випадку не є доцільно купляти газонокосарку. Достатньо придбати невеличкий ось такий от тример, який повністю буде косити вам ваш газон, при цьому всьому не займе багато місця, адже він, скажімо так, багато місця не займає, бо він йде складним. І в свою чергу, навіть якщо у вас не буде можливості їм попрацювати, але у вас є жінка або діти старшого віку, то вони спокійно цим тримером можуть зробити цю роботу. Е, даний тример не потрібно переживати, про даний тример не потрібно переживати, якщо ви його придбали, що з часом ви на нього не можете придбати якісь додаткові комплектуючі чи аксесуари. Е, запчастин комплектуючих на нього достатньо. Показуємо для прикладу Там по нашу душу. По нашу душу. Зараз нам розкажуть, хто ми такі і що ми тут робимо. Отож, окремо, коли у вас закінчилась волосінь, дуже часто буває, стирається нижня частина касети, в яку заправляється сама лісочка, потрібно придбати ось таку от річ. Вони коштують чотириста п'ятдесят гривень, це комплект із трьох катушок, які відразу ж йдуть намотані повністю самим кордом. Якщо, скажімо так, виявиться бажання придбати, будь ласка, звертайтесь, або, можливо, хтось має і має вже ось таку проблему, що стерлася катушечка, телефонуйте за номером в описі під відео, ми з радістю вам продамо потрібні комплектуючі. Далі, якщо трапилось так, що у вас вже стерлася нижня частина самого диска, адже ви працюєте, можете працювати по піску, гравію або навіть по, скажімо так, по тому самому відсіву, тому що дуже постійно йде жорстке з'єднання з поверхнею, стирається нижня частина. Також в комплекті поставки маємо ось таку от катушку в зборі. Вона включає в себе верхню частину і саму катушку, в яку наматується волосинь. Теж вона поставляється окремо, якщо комусь потрібно, майте на увазі, все воно в продажі є. Тому переживати не потрібно, коли ви взяли тример і не знаєте, скажімо так, або не розумієте, що зробити з ним потім далі. Це все є, адже це Husqvarna і комплектуючих запчастин аксесуарів на ринку на сьогоднішній день достатньо. Ну, а тепер повернемося до того, що ми зараз йдемо косити, і ви це вже побачите в кінці. Отож, хочу сказати, що всі нормальні люди перед початком роботи накладають як мінімум окуляри і беруть рукавиці. Ну, рукавиць у нас з собою немає, а є номер окуліста, в случаї чого, дай Боже, обійдеться, скажімо так. Отож, запускаємо наш тример, будемо працювати на ось такій от водостічній канаві, для того, щоб зрозуміти, справиться цей тример, чи можливо прийдеться йти брати по триста двадцять першому мотокосу. Наскільки легко їм працювати, це просто треш. Маленький, легенький, просто бомба. Мені здається, що він працює навіть краще, ніж деякі бензинові або навіть електричні травокосарки. Взагалі, потужності в ньому, не дивлячись на те, що в нього платформа вісімнадцять вольт, надзвичайно велика. Його повністю достатньо навіть для того, щоб працювати у високій густій конюшині, така, яка в даному випадку знаходиться в нас на цій ділянці. Тому працювати їм легко, зручно і саме головне, за рахунок мінімальної ваги ви не втомлюєтесь навіть під час тривалої роботи. Тому всім, хто має травокосарку, а всім, точніше, хто має газонокосарку, після якої, скажімо так, потрібно підкошувати сліпі зони, рекомендую придбати ось такий от тример Husqvarna P двадцять вісім P чотири A.
Дійсно, машина надзвичайно потрібна, машина, скажімо так, є надзвичайно продуктивна і саме головне, нею надзвичайно комфортно і легко працювати. Ну, хто не вірить, придбайте, попробуйте. Я думаю, що ви не залишитесь, скажімо так, ображені або недоволені. Я думаю, як мінімум ми на цій ділянці вже заробили від власника на каву, адже хто буде працювати в неділю, в дощ, без рукавиць і без окулярів. З вами був SERVIS-PROF. Обов'язково підписуйтесь, лайкайте, поширюйте це відео. А хто планує його придбати, посилання і номер мобільного телефону, телефонуйте, я особисто відповім на всі ваші запитання, а при потребі, скажімо так, ми продамо вам триммер. Отож, з вами був SERVIS-PROF, до наступної зустрічі, па-па. А ми йдемо працювати ще, може, і піцу заробимо.